У селі Нещерів таких сімей, де проходять відпрацювання стосовно попередження пожеж, близько 15. Серед них родини, де зловживають алкоголем, багатодітні та ті, що опалюють свою оселю різноманітними пристроями. Такі заходи МНС проводить щороку, адже не зайвим є нагадування правил безпеки, особливо тим, хто їх переважно нехтує.
Метою даного заходу є недопущення пожеж в неблагодійних, незахищених верствах населення. Як ми бачили, дані верстви населення нехтують правилам пожежної безпеки.
Ви як самі бачили, ми об'їхали хати, подивилися, трохи, звісно, в поганому стані, тобто є чим задуматися і сільської раді, якби допомогти.
Ця багатодітна родина не приклад для наслідування. Захаращене подвір'я одразу кидається в очі. В оселі ситуація не краща. Про які правила безпеки та попередження пожеж може йти мова, якщо мешканці цього житла живуть одним похмільним днем?
В даному приміщенні у нас є електричний провод, який прокладений по горючим дерев'яним конструкціям, що категорично заборонено. Тут ми бачимо, що він вже пошкоджена у нього ізоляція, і в цьому місці також може виникнути пожежа. З цієї сторони ми бачимо також порушення правил пожежної безпеки в електрогосподарстві. У нас встановлена розетка на дерев'яній горючій основі, що також категорично заборонено.
В цьому помешканні ремонту не було років 20, а може і більше. Куди не поглянь, скрізь порушення з боку пожежної безпеки. На стелі видно дроти, що можуть призвести до замикання, а те, в свою чергу, до пожежі. Утім, господиня зовсім не соромиться своєї оселі, гостинно показуючи всі кімнати будинку.
Тут у нас було коротке замикання. Після того і зробили ремонт, зробили скрутку, що також категорично заборонено, і далі продовжують експлуатацію цієї електричної ділянки. Тільки чудом це коротке замикання не призвело до виникнення пожежі.
Господарям неблагополучних родин працівники МНС залишають пам'ятку. Сподіваємось, що цей папірець не піде одразу на смітник, а принесе бодай якусь користь.
Висновки вони зроблять. Перш за все, коли вони бачать людину в формі, то їх це організовує, тим більше, коли вони бачать органи місцевого самоврядування, це у нас голова сільської ради, це також їх організовує. І вони, просто як ви бачили людину похилого віку, вона була рада нас бачити. Вона рада, що про неї хтось дбає, що про неї не забуває, що до неї приїжджають і пам'ятають.
За 3 місяці поточного року в районі виникло 27 пожеж, тоді як за такий самий період у минулому році було на 2 випадки менше. Треба пам'ятати, що основною причиною пожеж є людський фактор – недотримання правил безпеки, зловживання оковитою та несправність пічного опалення. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».